Знає, той знає, що я люблю знаходити по адекватним цінам за кордоном всякі ніштяки. Отже, заїхало нам пару речей цікавих таких. Ось такі черевики. Це вже вінтаж, класика. Ну, я не знаю, що ще сказати. Атак 2.0 в чорному кольорі, розмір US 10,5. Дуже смачна ціна буде. Вони йдуть на мембрані, шкіряні, класні черевики для несення служби, для ДСНС, поліції, охорони. Коротше, такий варіант. Далі, ще нам заїхали. Ну, це взагалі класика, дуже крута. Ті, хто в темі, ті знають. Це 775 зимові Bellewille. Вони йдуть на гортексі, вони йдуть в комплекті з такою штукою. Тут іде утеплення 600 грам на метр, сенсулей чи прималофт. Також подарунок до нього ми даємо ще додатково ось такий утеплювач. От, розмір наявності у нас 9,5 US, це на 27,5 уставку. Одна пара залетіла, ціна дуже смачна. Я бачив в інтернеті, у нас вони до 20 тисяч гривень доходять, у нас буде набагато дешевше ця пара. Також, що нам ще залетіло, залетіли нам ось такі Altama. Теж зимова Altama, по суті, класика жанра. Я б сказав, що вони, в принципі, є стандарт R670, всі військові виробники по ньому роблять взуття. Теж на вібрамі, так само, як Bellewille. По суті, це одне те ж саме. Теж вони йдуть на гортексі, теж з таким вкладишем утеплювачем, теж на 27,5, на широку стопу, це вайди. Отже, залетіло нам ось такі три пари цікавих взуття з дуже класною ціною. І також нагадую, що у нас досі в наявності ось такі морпіховські американські USMC, покажу ближче. Тут є маркування USMC, також на вібрамі, також на мембрані утеплювачі Basic. На 10,5 wide, це на 28, 28,5 ногу. Вайди непромокаємі, міцні, такі, я б сказав, архаїчні навіть. Але є люди, я впевнений, які цінують таку історію, тому що по якості, по надійності, ну, не існує просто ще нічого кращого. Ну, ще, може, якщо ви знаєте про туристичне взуття, хочу порекомендувати Zamberlan. Дуже крута фірма, ношу особисто. Такі новинки у нас. Дякую всім за захист, дякую за увагу. Все буде Україна!